Вітаю, друзі! В мене сьогодні на огляді інтелектуальний зарядний пристрій LiitoKala Li M чотири. Оцей він частково працює, в нього зараз працює тільки два канали, тому що я його замкнув був. Мені довелось всередині одну ес ем де-шку випаяти, про це я вам розповім пізніше. А це новесенький, повністю справний отакий пристрій. Цьому вже два роки, цьому буквально кілька місяців. Просто річ незамінна, навіть якщо ви не є якимось там ді ай вай-щиком і так далі, тому що він підтримує багато різних акумуляторів з багатьма типами хімії. Якщо у вас вдома є хоча б нам якісь ліхтарики, годинники, пульти чи будь-що, що працює на будь-який з цих форм-факторів акумуляторів, ви собі купуєте один зарядний пристрій і він підходить до всього. Давайте подивимося, що цей малюк вміє. По-перше, у нього чотири незалежних канали, тобто є на чотири акумулятора, де канали спарені, ви, грубо кажучи, ставите отак два акумчики, вони там з'єднуються паралельно і починають разом заряджатися, то це не та фігня, це хороший, в нього чотири незалежних канали. Дивіться, ось тут в мене зараз іде від мікрофона зарядка акумуляторів на вечірній стрім. І дивіться, що ми бачимо. сорок п'ять відсотків перший акумулятор, сорок п'ять другий, сорок вісім і сорок дев'ять. Бачите, різний вольтаж на кожному каналі в акумулятора. Дивіться, на дисплеї, що ми можемо побачити. Тут у нас написано статус, чи це зарядка, чи це тест. Змінюється зарядка чи тест, коли ви його ввімкнули, він завантажується. Ну, от він включився, і ви можете кнопочкою мод вибрати зарядка або тест. Про це я розповім трошки далі. Ось тут вгорі він показує зарядний струм. Зарядний струм залежить від того, скільки акумуляторів ви сюди під'єднали. Тут ви можете переключатися між каналами, щоб дивитися, що там у вас відбувається по батарейках. Відповідно, це тут відображається все на екрані. Ну і отакі тут роз'єми під акумулятор, де дивіться, ось отакий три А формата ставлю, потім пальчик ставлю без проблем. Потім ставлю вісімнадцять шістсот п'ятдесят з такою шляпкою, як для ліхтарика з Аврори, стає без проблем. І дивіться, в чому прикол цієї чотирьохканальної зарядки. Дивіться, ставлю от сюди такий акумулятор, сюди пальчик. Тут у нас стоїть мізинчик, а сюди ставлю взагалі отакого бамбулу двадцять шість шістсот п'ятдесят. Завдяки тому, що він чотирьохканальний, усі ці чотири акумулятора можуть заряджатися одночасно. І от дивіться, ми бачимо, в першому у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три сімдесят два вольта зараз має заряджається. В другому у нас пальчик один тридцять три вольта. І він зразу розуміє, що це за батарейка, чи це на півтора вольта, чи це літій-іонна. І отак собі ви можете будь-що, тільки єдине, що отаких здоров'яка ви не зможете поставити, наприклад, ну, три штуки може ще якось засунути, отаких здорових, якісь там танці з бубном, і може якось засунути. Та не засунете, тільки два. А сюди там можете додати вісімнадцять шістсот п'ятдесят одну чи ще отаку. Тому, ну, якщо взяти якісь щупи і винести, то можна навіть такі здоров'яки зарядити ним. Та зараз прикол побачите. Я цим зарядником заряджав навіть отакі ячейки від електромобіля. У мене їх там є ще багато, частина піде на зарядну станцію, частині зробимо бадабум. Треба просто заліка дочекатися, поки приїде лабораторний блок живлення, щоб було чим їх заряджати. Навіть оце можна, тільки один такий пакет у мене заряджався два дня, тому що тут пів ампера струм всього-навсього. Для того, щоб змогти зарядити ним отой здоровезний акум, я просто взяв елементик, мотнув ізолентою, приклав отак два провода і туди засунув. Його просто як притиск для контактів використав. Живиться сам пристрій ось через ю ес бі Type-C. Якби можна було б сказати, що можна використовувати будь-який зарядний пристрій, але ні. Зараз я вам покажу, який тут є підводний камінь. Якщо ви візьмете якусь таку китайську просту зарядку, яка реально видає там два-три ампера п'ять вольт, все буде добре. Він буде заряджати все як слід. два ампера треба, щоб була зарядка, не більше. Тому що коли я користуюсь ось цією зарядочкою, а вона видає значно більше двох ампер, дивіться, вона там чотири ампера воно видає. Тут гріються елементи сильно, особливо маленькі, і під час зарядки дуже сильно перегріваються будь-яка акумуляторна ячейка, неважливо якої хімії. При перегріві вона деградує. Дивіться далі, коли у вас всього один акумулятор стоїть на зарядці, ви можете вибрати струм заряду. Зараз воно переблимає. Дивіться, я можу обрати п'ятсот міліампер чи один ампер, незалежності від типу хімії цього акумулятора. Ми можемо заряджати струмом п'ятсот ампер, міліампер, перепрошую, або один ампер. Для маленьких акумуляторів краще маленький струм, для великих акумуляторів краще, ну, можна великий струм, не те, щоб прям краще, просто можна великий струм. Коли ми ставимо два вже акумулятора, нам теж доступний струм заряду один ампер. Як тільки ми поставимо сюди ще третій акумулятор, опція в один ампер зникає, тому що в цілому максимальна потужність, яку може через себе пропустити ця плата, два ампера. Якщо ви поставите два отаких бамбули здорових, ви їх зможете заряджати струмом в один ампер. Як тільки ви сюди тикаєте щось третє, воно вже починає ділити на четверо. І тоді три акумулятора вже будуть заряджатися струмом півтора ампера, чотири акумулятора, відповідно, знову ж таки струмом два ампера будуть заряджатися. Це зручно, тому що якщо взяти отакі здорові ячейки, як двадцять шість шістсот п'ятдесят, струмом один ампер вони заряджаються вдвічі скоріше. І якщо, наприклад, отут реальних, ну, взяти якісний такий елемент для ліхтарика може бути навіть чотири з половиною ампер години, то струмом в пів ампера воно буде заряджатися дев'ять годин, а струмом в один ампер воно відповідно буде заряджатися чотири з половиною години. Що стосується всяких отаких малючків, вони отакі го заряджаються до години, тому що тут вісімсот міліампер ємність, а в нас п'ятсот міліампер єм, ну, струм заряда йде. Якщо брати їх заряджати струмом в один ампер, це вже для них шкідливо.
Наприклад, в оцих акумуляторів три ампер години ємність плюс-мінус. Це беушні від електросамоката. чотири штуки буде заряджатися струмом в пів ампера шість годин. Якщо ми поставимо дві штуки і поставимо струм один ампер, вони зарядяться за три години. Тобто ви можете собі дивитись, якщо вам треба швидше, ви ставите два акумулятори, більший зарядний струм вибираєте. Якщо ви ставите на ніч, то ви ставите на ніч. Тепер гляньте сюди. Є в мене отакі акумулятори, я їх колись купив чотири штуки в Ашані. Це, мабуть, рік був ще, ну, років п'ять тому точно. За шістдесят гривень чотири штуки колись. Дивіться, ставимо їх сюди, що ми зараз цікавого побачимо. Пішла зарядка, хоп, пішла зарядка, хоп, пішла зарядка, хоп, пішла зарядка. Вони всі досі живі. Яка в них фактична ємність, ми не знаємо, але нажимаємо цю кнопочку тест. Що робить під цей час зарядник? Він тестує ваші акумулятори, він їх розряджає, по... заряджає спочатку повністю, потім розряджає струмом п'ятсот міліампер, струмом пів ампера він їх розряджає, і під час розрядки він заміряє їхню реальну ємність, тому що ємність під час зарядки вона не є правдивою, тому що частина йде на нагрів акумулятора, якщо він зношений, і вона не запасається фактично в ньому. А реальну ємність будь-якого акумулятора ви можете побачити лише під час розрядки, тобто коли ви нажимаєте тест, як тест включити? Ви засунули батарейки, ось вийняли кабель, перезавантажили його, грубо кажучи, і нажимаєте кнопочку Mode. Зараз він включився, нажимаєте кнопочку Mode, і у вас тут ось charge на тест перекинулося. Він їх повністю заряде, потім повністю розряде, під час розрядки заміряє їхню ємність і знову повністю заряде. І потім ви отак кнопочками один, два, три, чотири зможете подивитися реальну ємність кожного акумулятора, взяти фломастер і написати на ньому, яка в нього реальна ємність. Тому що якщо в акумулятора ємність, там, грубо кажучи, десять відсотків, він все одно заряджається до півтора вольта. Але він у вас буде сідати просто дуже швидко. І щоб ви не на то, не наштовхувались кожен раз на цю проблему, ви собі заміряли і ви знаєте, що від якого акумулятора очікувати. Особливо це актуально, якщо ви, наприклад, як я, фотограф, у вас спалахи, у вас зараз покажу, ось що в мене на батарейках служить. Оце такі тригерочки, це для мікрофончика мого, яким я стріми записую, і там відео з камери записую. Воно собі на мізинчиках живиться. Потім до спалаха фото теж йдуть такі, ну, на радіокерування модулі, щоб ви могли спалах використовувати на значній відстані і там собі робити потрібного кута. Сюди чотири мізинчика, сюди треба вже нам чотири пальчика, потім ще в спалах чотири пальчика, до речі, прикольний спалах. Ну, ще я люблю понавалювати на F P V, поки що тільки в симуляторі, але люблю понавалювати на F P V. Йому вісімнадцять шістсот п'ятдесят, він за годин шість польотів розряджає повністю. І все це потребує кожен день заряд. На жаль, я цей пристрій був замкнув, у нього робить тільки два канали, і в мене зараз є можливість заряджати одночасно шість акумуляторів.
Якщо взяти ось тільки трансмітер і ресівер, вони в мене реально висмоктали цілу жменю батарейок за тиждень. А це нормальні такі гроші, а акумулятори собі разок купили і користуєтеся ними роками. Тепер дивіться ще, який цікавий момент є. Функція повербанка. Зараз я вам покажу. Ну, це вже зараз насправді не така то й особливість, це досить поширена тема. І саме цією функцією повербанка я і замкнув цей зарядник, я просто почав заряджати сам себе. А так робити не треба. І воно замкнуло, і в мене там ес ем дешка одна вигоріла і відвалилось два канали. Ну нічого страшного. Дивіться, ставимо в крайній слот сюди акумулятор, беремо звичайний ю ес бі кабель. А, до речі, оцей тестер теж на мізинцях працює, якщо що. Сюди теж батареючки я заряджаю цими штуками. О, тепер нарешті можу похвалитися. Дивіться, вставляємо сюди в крайній правий слот, де в нас написано for ю ес бі output, крайній слот. Сюди запихаємо будь-яку батарейку вісімнадцять шістсот п'ятдесят там чи, ну, літієву, коротше. І в телефончик. І як бачите, пішла зарядка. Наприклад, там блекаут, довго нема світла, вам треба чимось заряджати телефон, повербанки посідали, ви просто берете, ця кончилась батарейка, берете будь-яку наступну, все, пішла зарядка, заряджаєте від наступної. Ця умовно теж здохла, вийняли, взяли будь-яку наступну і погнали знову заряджати телефон. І так, скільки вам, як то кажуть, до повного задоволення. Якщо ви візьмете оці нікель-кадмієві батареючки, ну, півтора вольтові, грубо кажучи, з ними воно працювати не буде. Ну і нічого не згорить, просто працювати не буде. Чого категорично робити не можна, самого себе ним заряджати. Якщо ви будете заряджати самого себе, у вас в кращому випадку вона глюкне і буде постійно робити помилки. Я її розібрав, там всередині ес ем де компонент один вигорів. Я його того вигорів, що замкнутого, випаяв звідти. І в мене в ній зараз працює тільки два канала. А він настільки дрібний, що я його маркування просто не знайду. А можна, до речі, цю розібрати. Подивитись під мікроскопом, який, замовити, перепаяти і буде робити. Це мені виклик на майбутнє. Дивіться, друзі, буває, трапляється ще таке, що, от, наприклад, мій трансмітер, він висаджує, він розрахований не тільки на акумулятори, а й на батарейки. Відповідно, батарейка, вона одноразова, він її намагається висосати просто повністю. Акумулятор він теж висасує, висасує, буває таке, що до пів вольта перед тим, як вирубитись, в акумуляторі залишається пів вольта. І звичайний зарядник не буде заряджати, він по захисту не проходить. Коли ви в літокалу пихаєте акумулятор, навіть повністю розряджений, він дає короткий високотоковий імпульс на цей акумулятор. І замість зарядки буває таке, що він ерор показує, коли дуже низька зарядка. І вам тако треба кілька разів. Хоп, хоп. І при кожному такому перепідключенні він сюди валить імпульс і чуть-чуть піднімає вольтаж акумулятора. Ну, коли прям вообще в хлам розряджений, буває таке, що буває і двадцять разів треба так зробити, щоб він активувався. Ну, в такому випадку я вам лайфхак покажу. Беремо будь-яких два металевих предмета, беремо Акумулятор повністю заряджений, розряджений оцей, тако мінусами їх прижимаємо сюди до металу і отут замикаємо в них плюси. Відбувається паралельне з'єднання і вони починають балансуватися. Буквально п'ять секунд так підтримали. За цих п'ять секунд повністю мертвому напруга підросла десь до одного вольта. І потім ви його спокійно ставите, і він заряджається собі. Ну знову ж таки, якщо ви знаєте, що це у вас акумулятор просто висосало в ноль, це відбулось там умовно тільки, що він ще не вспів пошкодитись, тоді ви можете це робити. Якщо він десь у вас в такому стані провалявся, ви його почнете заряджати, може статися пожежа, тому з цим треба бути обережними. І трошки, якщо вже щось і таке сумнівне пхаєте, то треба це все тримати під наглядом. Да й взагалі будь-які зарядки будь-якого літія, треба дотримуватись правил техніки безпеки, да й не літія, будь-яких акумуляторів. Дотримуємося правил техніки безпеки і за цим всім дивимося, друзі. Отже, друзі, якщо підвести підсумки, то LiitoKala – це багатофункціональний зарядний пристрій, який пропонує різні режими зарядки і тестування акумуляторів. А також у нього є прекрасна функція Powerbank, але функція Powerbank працює, коли в нього запхнутий тільки один акумчик літій-іонний будь-якої ємності в самий правий слот. Тоді він працює як Powerbank. Цей зарядний пристрій прекрасно підходить тим, хто часто працює з акумуляторами, і якщо вас задовбало просто, що куча всякої фігні валяється, то зарядка від того, то зарядка від цього на столі, оце все. Ви собі купили один такий зарядник, і він у вас підходить фактично до всього. Саме тому я вважаю, що в хазяйстві таку штуку треба мати. Я собі зараз маю їх два. По мірі того, коли в мене будуть зростати мої потреби, я, наприклад, до фотосправи свої буду ще спалахи купляти, там будуть ще такі теми. Ще, може, куплю зо два мікрофончика, тому що є всякі цікаві плани по зйомці дикої природи. Акумуляторів треба буде більше, і якщо в тебе одна така штука, а тобі за ніч треба зарядити дванадцять акумуляторів на завтра, то це трохи треба вставати вночі. Проще поставити отаких три в ряд, зразу все закинув туди. І ти собі, сама головна фішечка, що ти навіть тако не думаєш, що ти куди маєш пхати. Ти прийшов, скажімо так, з роботи, зі всіх своїх штук повитрусював всі ці акумулятори, тако рандомно набрав, геть не дивишся, що ти там куди пхаєш, він собі сам розбереться, напхав, короче, і пішов спати. А він собі заражає. І отак три штучки собі в рядочок поставив, на ранок встав, тебе все заряджене, блін, кофейочку попив, в машину бурр, поїхав. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам цей огляд був корисним. Якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть про них в коментарях. Не забувайте, що у нас є телеграм-чат, телеграм-канал, телеграм-група. У мене є також ігровий канал. Ось на нього так він виглядає. Igorovich називається. Підписуйтесь, якщо ви цікавитесь комп'ютерними іграми. Також можете закинути, якщо маєте бажання, пару гривень на наш збір для зарядні станції для військових. Але краще всього підтримати військових – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Всім дякую за перегляд, друзі. До нових зустрічей. Пока.